Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Генію, чиє життєве кредо «караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий передбачив наше сьогодення, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країни, щоб загарбать передрік наше переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Зробив все для того, аби ми не були ягнятами, а козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, народить дівчинку, буде коза. З'явиться хлопчик, буде коза К. Не К, К, цап, якому він у віці оцієї малявки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося комедійний сон. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, бого боязливий, як кішечка підкрадеться і вижде нещасливий у тебе час, та й запустить Пожурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. З вами був і буде сон Амбула.